Після 40, дівчата, у нас наша м'язова маса зменшується. Ну, це не секрет, так? І у нас наш метаболізм, він знижується. Більше м'язова маса, кращий метаболізм. А вже ж ми набираємо дуже швидко, вже після 40, там далі. І це одна із причин, чому ми набираємо, дівчата. Тож ти свій вік назад не повернеш, ці процеси не зупиниш, але м'язову масу накачати ми можемо. І довго ще можемо качати. Тому, дівчата, йдемо в тренажерку і не розказуємо собі якісь там сказки, що ми там, не знаю, боїмося перекачатися, не бійтеся. Наша м'язова маса дуже нас <laughs> зрадила і вже кудись пішла. Тому треба займатися, обов'язково треба займатися. І буде у нас і метаболізм кращий, і будемо ми гарні, такі підтягнуті. Так, ще хочу вам показати ось ці сережки. Це серебро, і я не пам'ятаю, це якийсь камінець там, не пам'ятаю зараз. Це ручна робота, це я купила в Стамбулі. От, вони дуже гарні, я їх обожнюю. І ця прикраса, вона просто бомбезна. Я вам зараз буду показувати свій образ, але там прикраси дуже гарно видно, коли в повному образі. А отак близько, це теж ручна робота, це теж все срібло. Просто обожнюю. От. Ось такі прикраси. Ще раз цілую вас. На тренування йду. На силове.